Вітаю, друзі! Хочу дати відповідь на коментар, чому я раджу пересаджувати, висаджувати гіпераструми у горщики невеликого розміру, а не, як всі кажуть, у великі. З приводу цього всі кажуть, в кінці скажу свою думку. А зараз два фактори, чому варто у невеликі горщики висаджувати. Перший фактор: гіпераструми – це цибулинні рослини, але теж незвичайні. Вони дуже схожі, до речі, на цибулю. У них є дуже яскраві розділення яскраве між фазами двома: періоду спокою і періоду росту. І коли в них настає період спокою, деякі цибулинні, вони ще залишаються з листям, просто не ростуть листя нові. І не квітнуть вони. Але у гіпераструмів все як у цибулі. В них скидається навіть листя, жовтіє, і вони так в періоді спокою. В цей час, коли рослина знаходиться в періоді спокою, наприклад, так само в період спокою заходять такі рослини, як бігонії на зиму. Або навіть не те, що на зиму, коли температура може бути менша, ніж 15 градусів, вони можуть зайти у спячку. Так само гіпераструми заходять у спячку, але вони заходять навіть, хоч яка б температура не була, взимку вони можуть зайти в спячку на зиму, восени. І коли рослина заходить в спячку, коріння перестає вживати воду, вбирати. І коли знаходиться цибуля ця в великій ємності, в великому горщику, там велика кількість ґрунту, який ви поливаєте, поливаєте, і він мокрий, він не встигає висихати. А зазвичай восени у нас в квартирах, в будинках навіть температура трошечки знижується, вона не така прям супер висока, тому не просихає. Ні температура не дає просихати, ні сама рослина не вбирає ту воду з ґрунту, і вона не просихає. Що з корінням, яке не вбирає воду і знаходиться у вологому ґрунті? Воно починає гнити. Гниє коріння гіпераструмів дуже швидко і дуже сильно. Інколи, коли ви бачите рослини в гіпермаркетах будівельних, ну, звичайних там продуктових, ви можете побачити, що вона, цибулька, прямо стоїть на цьому торфі. Вона не просто так стоїть, часто дуже коріння позгнивало. Це перший фактор. Другий фактор – це те, що, тобто велика кількість ґрунту, вона не освоюється рослиною і є фактором ризику загнивання і розмноження всяких там жучків, черв'ячків. Другий фактор – це те, що, в принципі, рослина це квітуча, а всі квітучі рослини, я хочу підібрати слово, щоб воно так було красиво, всі квітучі рослини мають потребу в тому, щоб їм якось їх стимулювати, їхнє цвітіння. Ну, по-перше, ми знаємо, що цвітіння можна стимулювати певними добривами, от, але і разом з тим рослинка, коли відчуває, ну, відчуває умовно, я <laughs> все нормально з головою, Відчуває рослина, хоча, може, вона і відчуває. Відчуває, коли рослина, що їй тісно, погано, значить, ну, там умови погані, значить, їй може скоро настане гаплик. Вона намагається розмножитися, вона починає цвісти. І це спрацьовує навіть, всі знають, хто вирощує калачики, пеларгонію, коли вона в такому великому кількості ґрунту, вона жиріє, і всі рослини жиріють. А розростається листя, все. Звичайно, гіпераструм не може розростатися, він не може зажиріти, він більше, ніж закладено, цибулині вона не виросте. Ну, звичайно, від маленької там до такої, але більше не буває. І листя в нього бути може величезне, і може не давати цвіту. Це, звичайно, такий собі фактор, тому що гіпераструми цвітуть більше через правильний період спокою і через правильний період поливу. Він має трошечки поспати, а потім прокидається, розцвітає і потім дає листя. Це два фактори. З приводу того, що ці рослини <laughs> всі радять висаджувати у великі горщики. Ну, хто всі? Підіть, будь ласка, у гіпермаркети. Наприклад, наш великий, найбільший мережа, де є усе, як каже реклама. І там ви побачите у розділі «Сад-город» гіпераструми, коли є сезон, зараз якраз сезон, продаються, то вони в маленьких горщиках, і цибулька майже вони майже по діаметру цибулі. І що ви там побачите? Дуже мало ґрунту. А ще ви побачите, що там і коріння мало. Тому що його неправильно поливають. Але воно цвіте, воно з квітами і з цими цвітоносами. Тому не всі радять, і немає сенсу висаджувати гіпераструм, це цибуля. От уявіть собі, у вас буде величезний такий горщик, і там буде торчати одна цибуля, і в неї купа листя, а потім це листя все одно засихає само по собі, і ви маєте його засушити, поставити в темноту, в темряву, поставити його в сухе якесь прохолодне місце, ну і цей горщик тягати, це нерозумно, друзі. І ще одне, хочу сказати, гіпераструми схожі на лілії, я це не показав, їм треба ще, як ліліям в городі висаджують, треба робити дуже гарний дренаж. А от це для того, щоб не загнивали коріння, щоб вода кудись опускалася. Це має бути камінчик, а потім пісок. Ну, таке. І у мене, ви бачили, у мого гіпераструма було багато коріння, тому що я йому влаштував період покою і не поливав його дуже добре. Тому коріння, якщо потроху і росло, то воно, ну, не мокло, не гнило. Але це треба вміти. Ви можете і посадити в великий об'єм горщика ґрунту, але це треба вміти так цей гіпераструм поливати, щоб контролювати вологість ґрунту. Я надіюся, що я вам відповів. Ви можете, звичайно, садити як хочете, потім напишіть в коментарях, як посадили ви, в який обсяг, в який горщик і що виросло у вас. Ну, якось так. Вам всім бажаю всього найкращого, щоб ваші рослинки вас радували і цвіли. А, до речі, ще один лайфхак. Якщо ви хочете вже посадити в великий горщик, то дуже розумно сажати кілька цибулин для того, щоб у вас потім була така куртина, букет з квітів. Ось так.